Друзі, ще раз привіт! Це вже друга частина відео на сьогодні. Розділила за традицією, щоб не робити більше ніж півгодинні серіали. Так, тому дякую вам, що заглянули на цей вогник. Першу частину обов'язково перегляньте, щоб бути трохи в контексті, як продовжився мій день, моя робоча середа, друга її частина. Розповім і покажу щось цікавеньке обов'язково, але спершу прошу вас, будь ласка, долучитися до збору. У нас є постійна баночка, в нас, я маю на увазі, в благодійного фонду «Слобожанські ластівки». Баночка для купівлі комплектуючих і різних устаткувань для створення і використання БПЛА, пташок, як ми їх називаємо, і буквально ось за останні півтори доби зібрали суму на зарядний пристрій, який коштує 30 тисяч гривень. Знову вам всім дякую, всім, хто долучився, всім, хто не пройшов повз. Не припиняйте, будь ласка, допомагати, тому що попереду в нас ще необхідні закупи. Баночку ви бачите, QR-код, дуже зручно переходити для тих, хто дивиться з телевізора, можна телефоном навестись і одразу кілька гривень перекинути на збір. Саме невеликими сумами ми робимо великі справи, тож не соромтесь, будь ласка, докластися посильною для вас кількістю коштів на сьогодні. Дякую за те, що вислухали мене. Також реквізити будуть в першому коментарі і в описі до відео. Все для вашої зручності. А зараз дякую за перегляд. Наступне, треба поїхати в мерію, забрати овочі, які нашим бенефіціарам ще надають з муніципальних теплиць. Ось теж цікава така ініціатива, про яку я не дуже багато знала. Вперше, мабуть, так звернула увагу у цієї бенефіціарки. Ось така торбинка. В нашому муніципалітеті, навіть в нашій префектурі є така ось ініціатива. Городи, теплиці вирощують свої власні фрукти, овочі. Там працюють, ну, типу комунальних працівників, ті, що озелененням займаються, так само вони працюють в цих теплицях. Місто платить їм кошти. Так, місто оплачує їм кошти і, тобто зарплату, мінімальну ж, мабуть, але сенс не в тому, а в тому, що врожай вони, здається, можна щось і купувати в них бажаючим, а також роздають це ось таким соціально незахищеним верствам населення безкоштовно такі набори овочеві.
Мадам погано почувається від спеки. Ось, і вона навіть, в неї немає зараз автівки, хоча це, до речі, та мадам, яка в багажнику ключі від автівки колись зачинила. Потім чекала на зятя. Я її підвозила до нетту, до автівки. Фух, отже, <clears throat> завдання таке. В мене сьогодні багато, бачите, за кермом. І це до слова, от як мене запитували, чи обов'язково вміти кермувати автівкою, чи обов'язково права мати на моїй такій посаді. Я це вперше кудись їду за завданням, і закупи в мене зараз будуть в табак. Табак треба купити в магазині табаку, і потім ще вентилятор поїхати купити. Ну, я все покажу, розповім, але до того, що завжди я в неї прибираю. Сьогодні приїжджаю, їй потрібна така послуга. Вона, правда, така трошки <laughs> з надією, каже, ви велосипедом сьогодні чи автівкою? Та й велосипедом тут такі відстані можна було би з'їздити, не страшно. Так, забрала я овочі без проблем. Ось. Так, бухгалтерка мені розповіла, каже, що шефіня їй розповіла про талони, додаткові компенсацію за обіди. Я вам нещодавно теж розповідала, як я раптово, неочікувано дізналась про таку можливість, про компенсацію мені на покупку їжі в буланжері або там в бушері, там, де кулінарію продають. Ну, я сподіваюся, що в нетто можна буде їх замінювати. І взагалі мені 30 євро на місяць мають виділяти таких ось талончиків. Виявляється, я і раніше, коли працювала майже 2 роки, теж мала право на них, але чомусь якось незрозуміло, як так сталося, що мені про таку можливість ніхто не казав. Ну, таке, як то кажуть, буває. Зараз мені бухгалтерка каже, що їй все пояснили, вона обов'язково мені це зробить. Наприкінці місяця у мене вже будуть ці талончики. Так, табак. Сигарети, табак продаються тільки в спеціалізованому магазині. В величезних гіпермаркетах ще може бути окремий відділ. Але в звичайних супермаркетах, там, де ми буваємо, там не буває сигарет. Взагалі за ними треба їхати в спеціальний магазин.
Так, отже, магазин окремий. Я точно не впевнена, але, здається, там щось із канабісом можна якісь <laughs> сигарети купити або що, не знаю, не буду стверджувати, але те, що тут у Франції ж легалізовані ці засоби, скажімо так. Тому таке, ось дивіться, це табак. Тут реально листочки, сам табак ось такий, який з них роблять сигарети. Це фой, ну, тобто листочки називаються, ось вони такі, їх витягують, вони там скручують самі собі цигарки, і ось такий фільтр. І це, ну, ось тут у Франції доволі розповсюджено, ну, переважно, і більшість це робить з метою економії. Тому що тут цих фільтрів 150, скільки тут листочків цих, боже, я зараз задихнусь. Фух, цікаво, скільки тут листочків, швидко не бачу, наскільки сигарет, і не знаю, наскільки вистачає. А, тут десь було позначено, що ледь не на 70 таких самокруточок має вистачити. І так як я купувала іншій бенефіціарці постійно сигарети тут, то знаю, що от упаковка з 20 сигарет звичайних, там вона коштує 13 євро. Я не знаю, вам корисна ця інформація або ні, але це така особливість, яку тут помічаєш. А тут виходить, що більша кількість, але самому щось там треба крутити. Власне. Тому люди, які економлять гроші, але не хочуть своєї звички такої некорисної позбуватися, вони економлять таким чином, скручуючи самі собі цигарки. Ці самокрутки нагадали мені спогади з дитинства. Татові брати молодші в селі в Полтавській області, там в Новосанжарському районі, вирощували на городі, ну один з них точно вирощував табак. Десь вони те насіння брали, зберігали, і щороку там врожай в них був, і тоді я там бачила рослини табаку, як вони його сушили, як потім робили цей табак і робили собі самокрутки. Оце в мене спогади мене кидають в такі ранні часи. А, тільки, здається, що це папіроси називалось, чи якось так, і були в них фільтри такі довгі, мабуть. Це вже, можливо, в мене якісь змішані спогади. Але теж Папір спеціальний в них був. Їду в Центракор, в якому сьогодні була зі сплячою мадам. Ми там купували для неї фарби, холст, так, чи українською, можливо, є, і по-іншому має називатись. Вона малює картини в програмі арт-терапії, вона бере участь. Доволі довго проходить лікування. Я думаю, що це одна з програм, які, окрім медикаментозного, ще ось в неї є арт-терапія. В неї вся квартира завішана картинами. Оце називається «Обіцяла подробиці». <laughs> Не розповідати. Важко мені перебудуватись, ну нехай. Я сьогодні була вже в Центракорі в цьому, там все для декору і різні такі речі для дому, але там і одяг, і меблі є. Цікаве місце. Я, до речі, Лії обіцяла, вона, мабуть, вже і забула про цю мою обіцянку. Не дуже це чесно з моєї сторони, але я сама забула, що я їй обіцяла там побувати ще. Ми там подарунок для її однокласниці обирали. Зараз мені треба купити вентилятор. Так. В мерії і тут, в супермаркетах скрізь працюють кондиціонери. Це так приємно. В такі моменти хочеться працювати <laughs> в супермаркеті десь. Так, немає того, що вона казала, начебто має бути інший вентилятор, тільки один вид. Зараз піду ще в будівельний магазин. Але я тут дещо побачила в пекарні. Не можу пройти повз. Так, дивіться, що в мене є. Я знову з трьома торбами багетів по 50 центів торбочка. Це ж я вам овочі приблизно не показала, які тут пропонують. Дивіться, такі вон там кабачки жовті, трохи моркви, трохи помідорчиків. Ну, таке кілограмів на 6, 5-6 кілограмів. Спочатку в Карфурі треба подивитись.
Ну, це не те, що вона просила. Вона хотіла класичний такий на ніжці, знаєте, великий. Одні. Це просто такий портативний, він в неї такий і так є. Так. Ось такий мені треба вентилятор, тільки він <laughs> не продається. Так, ще трошки погуляю. Так, немає вентиляторів більше. Уявляєте, в всіх цих магазинах я подзвонила мадам, кажу, що тільки ось такий триногий є. Вона каже, ну, якщо гарно дує, дме, то бери. Ось такий. Так, близько години я десь відсутня, трошки менше. І мені ще треба в Нетто заїхати. Колу, головне, основна покупка колу треба купити холодну. Ще півгодинки роботи залишилось. Пум-пум-пум. Все, я вже звільнилась, під'їжджаю до будинку. Є в мене одна ідея, не знаю, як її організувати. Зараз ще подумаю і вам розповім. Так, отже, подзвонила я сестрі двоюрідній. Виникла в мене ідея взяти Лію, купити ще квітів. Подаруночок ще з Барселони привезла. Хотіла заїхати їй в офіс, привітати з днем народження. А вона виявилась сьогодні вдома працює. Я це раніше не уточнила. Ідея в мене така спонтанна виникла, тож відміняється. Якось іншим разом поїдемо. Привітаємо. Я ж ще дещо в Нетто нам купила тут. Сік, морозиво ще.
Але я вже звільнилась. 4:15, робочий день закінчився. Так, в квартирі, до речі, 32 градуси. Так, отже, хліб, який я купила, і це мені віддала мадам. Огірки, ось три огірка, каже, я не їм. Шлунок не дозволяє їсти огірки, що б це не значило, але віддала. І ось такі три цукіні, три кабачки. Каже, теж в мене кожного тижня мені вони дають, передають купу кабачків, я стільки не їм, в мене вже повна морозилка. Я кажу, ну, каже, заберіть, будь ласка. Кажу, ну, якщо так, то я залюбки. Тож прийшла додому не з порожніми руками. Ось такий ще нектар купила, дві такі коробки. Цукор теж закінчився. Думаю, може випічку буду якось робити, цукру немає. Ще придбала ось такі рідину від комарів. Останній раз купувала в соціальному магазині, а воно щось погано працює, комарі нас кусають. І куди ж без морозива? Крем-бруле. 6 порцій за 2 євро. Щодня по морозиву діткам. А що, ви не зробили шланг? Водичкою не поливаєтесь? Вам добре на вулиці? Ну, спекотно, але ж трошки повітря краще, кисню більше, бо вдома все зачинено. В квартирі 32 градуси, на вулиці 38. Але коли хоч трошечки провітрюється, в квартирі протягу немає. Я вже, здається, це казала. Запропонувала їм взяти шланг, яким поливали килим, коли прали, пообливатися водою, вони щось не дуже в басейн не хочуть. Нехай. Бачите, сонця немає, небо трохи сіре, трохи затягнуте, дощем і не пахне. Така погода. Так, без 15 6. У нас щось трошки там накрапає, блискавка, гримить і вітер. Трошки легше. Ситуація наступна. Трохи буря, трохи блискавки і грому.
Ох, нарешті можна подихати. Купа автівок їдуть з басейну, тікають.
Петро, ти хочеш свій?
Друзі, ось такою вийшла середа і такий мій фільм, відеоархів. Дякую, що додивилися до кінця, поставили мені вподобайку. На це, принаймні, я сподіваюся. А також напишіть коментар, привітання, або є у вас якісь питання, побажання, критику теж конструктивно сприймаю охоче. І хочу побажати всім нам не втрачати надію, вірити в краще, бо обов'язково все буде добре. Бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте! І не забувайте про збір, будь ласочка. Дуже вас прошу. Бувайте!